Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Щонайменше десять ударів попередньо з ер ес зе ве «Торнадо-С» завдав ворог по спальних районах Запоріжжя цієї ночі. Станом на цю годину відомо про одного загиблого та двадцятьох поранених. Серед них двоє дітей чотирьох та сімнадцяти років. На місцях ударів працюють надзвичайники та комунальні служби. Як оговтуються запоріжці після важкої ночі, дізнавались наші журналісти.
В ніч на шістнадцяте вересня запоріжці чули потужні вибухи. Ворог атакував спальні райони міста ракетами з реактивних систем залпового вогню. У Комунарському районі вибухи зруйнували приватні будинки. Автівка на подвір'ї перетворилася від уламків на решето. Родина пані Юлії прокинулася від вибуху і вже за мить побачила пожежу у сусідів.
Спочатку побачила спалах яскравий, і потім вже почула вибух, і те, що е, скло, ці рештки, уламки полетіли трохи на ліжко наше. Дах постраждав, майже всі вікна постраждали, ну, всередині постраждали це стіни, стеля.
У Шевченківському районі пошкоджені багатоповерхівки. Найбільше дісталося першим поверхам. За словами мешканців, снаряди вибухали просто в повітрі.
Ми ніколи не думали, що це перший поверх може так зруйнуватися. Бо обично на верхніх поверхах таке трапляється. А у нас оце перший раз так. І в кімнаті, ну, тому стіну пробило навіть.
Сильно перелякалися тоді?
Дуже.
Потерпали від обстрілів жителі південного мікрорайону. Ракета влучила посеред подвір'я, залишивши величезну вирву. Уламки розліталися по квартирах. Один із них пробив вікно і забрав життя сорокаоднорічного чоловіка. Небезпечні рештки опинились і в інших квартирах.
Він пробив скло балкону, пробив скло кімнати, бо у нас е, оцей балкон, він е, заскляний. І от е, оце лежало посередині кімнати.
У пані Наталії вибило шибки. Каже, від серйозних поранень врятувало диво.
Якщо б ми вибігли із спальні на годи, е, на хвилину раніше, то все це скло полетіло б в нас. Нас просто, як ото кажуть, Господь уберіг, і ми не добігли до цього скла. Швидка допомога приїхала, тому що <clears throat> почули, що людина загинула.
Щойно ситуація дозволила, на місця обстрілів вийшли понад півсотні працівників муніципальної аварійної служби. До робіт залучили дев'ять одиниць техніки.
Проводиться обстеження будинків, що постраждали, знімаються розміри пошкоджених віконних отворів, у них вставляються за необхідними параметрами підготовлені плити О С Б. Понад сто відповідних звернень, але ця цифра динамічно змінюється, обсяг робіт досить великий.
Одразу кілька рятувальних бригад ліквідовують наслідки атаки. До ранку на чергування заступили додаткові підрозділи.
Наразі вони прибирають зруйновані вщент дахи, потім робити як укріплення і накривати плівкою для того, щоб герметизувати дахи.
Внаслідок атаки виникли масштабні пожежі. Надзвичайники ліквідували займання у трьох житлових будинках на загальній площі триста п'ятдесят квадратних метрів. Також в одному з районів міста горіли дві вантажівки на стоянці. Крім того, вогнеборці приборкали пожежу на станції технічного обслуговування, яка охопила шістсот квадратних метрів.
Вибухами також пошкоджено території навчального закладу, підприємств, автостоянку та іншу цивільну інфраструктуру. Прокуратура розпочала розслідування воєнного злочину, що призвів до загибелі людини. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Наразі в одній з міських лікарень перебувають четверо людей, троє в середньому стані, один поранений важкий. Постраждалі мають осколкові поранення та різані рани. Також госпіталізовано двох поранених дітей чотирьох та сімнадцяти років. Протягом ночі, аби стабілізувати стан дівчаток, лікарі проводили операції. Нині стан дітей важкий, але стабільний.
Для того, щоб цього досягти, діти були прооперовані, всю ніч, всю ніч тривали оперативні втручання. У однієї дитини важке пошкодження руки, там, скажімо так, мова йшла навіть про збереження цілісності кінцівки. На жаль, батько цієї дитини загинув внаслідок обстрілу. Друга дитина чотирьох років має множинні ураження касетною бойовою частиною цього снаряду, і її також протягом ночі було прооперовано, але всі уламки видалити не вдалося, тому будуть виконані етапні операції. Наразі діти в відділенні інтенсивної терапії, стан їх стабільний.
Били російські війська і по населених пунктах області. Так, одинадцять авіаційних ударів завдали по Балабиному, Гуляйполю та Успенівці. Понад три сотні безпілотників атакувала Плавні, Щербаки, Малу Токмачку та інші населені пункти. Внаслідок ворожої атаки еф пі ві-дронами в Новопавлівці загинув чоловік. Тим часом в Пологівському районі надзвичайники ліквідували займання, яке виникло на місці влучань. Горіла суха рослинність загальною площею три гектари.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сорок ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сто тридцять чотири повідомлення про пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, комерційних приміщень, підприємств, електрообладнання, автомобілів та господарчих будівель.
Відновлюють у Запоріжжі будинки, які пошкодили під час попередніх прильотів. Ця робота практично не припиняється. Так, нині працівники Запоріжремсервісу ремонтують покрівлі будинків у приватному секторі Шевченківського району, які пошкодило наприкінці серпня. Сюди прилітало тричі. Після першого та другого влучань у цьому будинку вилетіли шибки та тріснула покрівля, а під час недавнього прильоту ударною хвилею сунуло дах і пошкодило фасади.
Зараз ремонтно-виробнича служба працює в будинках, де було понівечено дахи. Залежно від характеру руйнувань виконуються різні, різні види робіт. Це герметизація, відновлення кроквяної системи, ремонт або заміна покрівлі.
За цей рік у Шевченківському районі ворожими обстрілами пошкоджено понад триста будинків. Їхнє відновлення триває. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому Запоріжремсервіс закрив понад двадцять п'ять тисяч квадратних метрів вікон О С Б плитами. Також комунальники відремонтували близько шістнадцяти тисяч квадратних метрів покрівель. Ліжка, столи, стільці, шафи та телевізор. Побутові речі на загальну суму близько одного мільйона гривень отримали медики підстанції швидкої допомоги Дніпровського району. Гуманітарну допомогу передали партнери зі Швейцарської асоціації «Світло», а в Запоріжжі необхідне вручили медикам представники благодійного фонду «Вільне Запоріжжя», що є гуманітарним осередком ветеранської організації «Разом ЮА».
Ось ми отримали телевізор, який вже розташували на своєму місці. Це кімната для очікування викликів для виїзних бригад. Нові столи кухонні, стільці та шкаф для зберігання своїх продуктів, які вони використовують на добових чергуваннях.
Загалом у Запорізькому районі дев'ять підстанцій екстреної та швидкої медичної допомоги. Деякі з них потребують ремонтів, а також облаштування кімнат побутовим обладнанням, повідомив керівник служби Андрій Чумаченко. І така допомога стала можливою завдяки меморандуму про співпрацю, який медична служба підписала з ветеранами.
Меморандум заключили десь два тижні тому. І дуже ребята зреагували, дуже швидко нам надали по нашим заявкам першу допомогу. Зараз в дальнейшем ще є фура, їде, їде сюди, і вони повинні нам надати, ну, ще по заявкам там багато-багато чого потрібно. Там меблі, телевізори, оргтехніка, комп'ютера.
Це Андрій Мальцев, це мешканець міста Запоріжжя, але двадцять років він вже проживає, проживає в Швейцарії. Він професійний спортсмен, і там він тренер збірної Швейцарії по з греко-римської боротьби. Спочатку повномасштабного вторгнення він почав допомагати нам, вони кошти збирають, вони відправляють фуру, ми тільки зустрічаємо, ну, розподіляємо, кому, кому що потрібно. Там багато що на військових іде. Є якісь потреби на бригади, зараз там фура сіток їде протидронних.
Жінки з рожевими стрічками – символом боротьби з раком молочної залози. Учасниці організації «Переможемо рак» зібралися, аби відзначити ювілей. Об'єднання створили ще в дві тисячі п'ятому році. До нього входять небайдужі, ті, хто сам пережив операцію та боровся зі страшною хворобою. Учасниці вже допомогли понад п'яти тисячам онкохворих дівчат та жінок, які проходять реабілітацію, а також започаткували програму з фізичного відновлення.
Завдяки нашому президенту організації Зінаїді Гальчинській була створена програма, яка перемогла в дві тисячі сьомому році на конкурсі соціальних програм. Вона називається «Соціальні ініціативи», де була направлена на фізичну реабілітацію онкохворих жінок після мастектомії або частково видаленої молочної залози. Це просто прорив був.
Наголошу на тому, що навіть один випадок раку молочної залози є у чоловіка. І це військовий хлопець, який своєчасно був направлений на діагностику і до обстеження. Тому ми не розслабляємося, ми працюємо. Я вдячна, що завдяки громадським організаціям такі питання популяризуються і піднімаються.
сімнадцять опікунських родин цього року взяли участь у міському конкурсі «Кращий опікун року». В Запоріжжі його проводять вже в дев'яте. Всього за цей час участь в заході взяли близько трьохсот родин, які отримали допомогу від міської влади. Так підтримують сім'ї, які взяли на виховання дітей. Як відбувалися останні етапи конкурсу, бачила Аліна Мельничук.
Родина Скорнякових виконує своє перше завдання квесту та повторює рухи з екрану. Пані Зорислава опікується двома племінницями Кірою та Мирославою. В родину дівчата потрапили два роки тому, коли залишились без батьків. Ще жінка виховує трьох своїх дітей.
Добрі, гарні, трохи неслухняні, звісно, як і всі діти. Але вони дружні, вони люблять друг друга.
Разом з шістнадцятьма родинами сім'я Скорнякових бере участь у щорічному міському конкурсі «Кращий опікун року». Всі вони успішно пройшли відбірковий етап ще на початку вересня, а зараз триває другий та третій.
Спершу родини пройшли квести з сімнадцяти станцій. На кожній нове випробування і три хвилини, аби впоратись. Діти й дорослі разом виконували завдання на кмітливість, швидкість та точність.
Було дуже весело. Так, вам сподобалося?
Так, так, дуже.
Було дуже драйвово, місцями так навіть взбодрились ми трошки. А так все, все сподобалося.
А третій етап – творчий. Родини кілька тижнів створювали будинок своєї мрії з підручних матеріалів, а на заході представили готові проєкти журі.
Я хочу, щоб о, у цьому домі був живий уголок, там, там було два хом'яка, дві собаки, кіт та попугай.
Конкурс влаштовують у місті вже дев'ять років. За цей час близько трьохсот родин отримали допомогу від міської влади.
Родини вже чули про цей конкурс, а знов-таки ми беремо завжди новеньких, тому сьогодні у нас беруть ті люди, які не брали жодного разу в конкурсі цієї участі.
А вже днями дізнаємось ім'я кращого опікуна року. Цінними подарунками нагородять не тільки переможців, а й усіх учасників. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Творчість, що зцілює, зустрічі з іграми та майстер-класами допомагають дітям подолати емоційне напруження і стрес та відволіктися від тривожних буднів. В одній з бібліотек запорізькі діти відзначили День винахідника. Такі творчі заняття Фонд розвитку можливостей влаштовує регулярно з дві тисячі десятого року. На одному з них побувала і наша знімальна група. Чи задоволені діти? В сюжеті Ірини Чернової.
Одягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух-чух.
Анастасія водить своїх дітей на заняття регулярно. Каже, це гарна нагода відпочити, навчитися чогось нового, поспілкуватися з однолітками.
Ходимо вже другий рік. На заходи ходимо за книжками. Донька дуже полюбляє читати. Угу. Їм тут подобається.
Я ходжу дуже давно. Ми тут робимо пряники, поробки, малюнки. Часто дуже приходять поліцейські.
Угу.
То тут ще є гуманітарна допомога Красний Крест.
Угу. А поліцейські що розповідають?
Як треба переходити дорогу, як вести, якщо тобі пригрожає небезопасність.
Нинішня зустріч присвячена Дню винахідника. Його в Україні відзначають щороку у третю суботу вересня.
Ми на своїх заняттях вчимо їх науку пізнавати через прості приклади і прості експерименти. Наприклад, нещодавно ми з ними робили неонові Пруди – це коли фосфористі качечки чи якісь інші люмінесцентні елементи світяться, і дітям по приколу, дітям цікаво, і вони, компонуючи ті чи інші матеріали, можуть створити свої нічнички.
Такі творчі зустрічі мають особливе значення в нинішніх умовах, каже голова фонду розвитку можливостей Олександр Кахай. Акцент роблять саме на практичних заняттях. Дітей залучають до виготовлення іграшок, прикрас, сувенірів, малюнків, разом грають та роблять руханки. Заняття фонд щотижня проводить у міських бібліотеках.
Наша організація співпрацює з більшістю бібліотек публічної міської мережі і також з частиною обласних бібліотек. Тобто слідкуйте за інформацією на сайтах бібліотек, на сторінках, на порталі «Культура Запоріжжя» і долучайтеся, навчайтеся і розвивайтеся.
Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Понад сто першокласників Запоріжжя отримали нові рюкзаки і все необхідне для навчання, зокрема торбинки для змінного взуття та пенали. Це допомога від німецької благодійної організації «Синьо-жовтий хрест». Наступного місяця планують передати ще близько чотирьохсот таких наборів. Детальніше дивіться в сюжеті.
Это такой пенал. Вау! Какой красивые липучки. Потом еще
Перша вчителька, перші друзі і перший шкільний рюкзак. Маленька Валерія цього року пішла до школи. Розповідає, вже знайшла подружок.
Ну, там есть
Ну, там є дівчинки дві, Яна і Каріна, кльові. Одна зі мною сидить, а друга за іншою партою.
Радіє і новому портфелю. Каже, найбільше подобається колір.
и легкий, только
І легкий, тільки трохи великуватий.
Перед початком навчального року майже сто тридцять першокласників у Запоріжжі отримали нові рюкзаки та шкільне приладдя. Це допомога від Міжнародного німецько-українського фонду, яку передали через Інститут розвитку міста.
Ми дуже вдячні за те, що ми можемо зробити такий великий внесок і подарувати дітям можливість на комфортне навчання, на безпеку і бажання розвиватися і вчитися, тому що ми думаємо, що завдяки таким, е, таким елементам, і вони завдяки, завдяки цьому мають бажання і, ну, щось робити, розвиватися.
У кожному наборі торбинка для змінного взуття, пенал і все необхідне для навчання.
Ми зараз забезпечені максимально всіх першачків нашого міста саме такими чудовими наборами для навчання.
У першу чергу рюкзаки отримали діти з сімей ветеранів та вразливих категорій населення. І цього року це не остання допомога. Наступного місяця планують передати ще близько чотирьохсот таких наборів. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.